Індекс українських акцій у Варшаві ставить антирекорди. Минулого тижня він досяг свого історичного мінімуму на рівні 292,02 пункту. Лише одна із 9 українських компаній, представлених на біржі, змогла збільшити свою капіталізацію. Про такі невтішні тенденції ми говоримо із Андрієм Дубецьким, виконавчим директором представництва Варшавської фондової біржі в Україні. Андрію, здравствуйте.
Доброго дня.
Тож, чому тенденції настільки негативні і як давно є ця тенденція?
Так, ситуація не найкраща і насправді це такий значний другий антирекорд. Перший антирекорд був це сильне падіння у травні, перепрошую, у квітні, коли Росія захопила Крим. І тоді була величезна несподіванка, невизначеність з точки зору конфлікту, і конфлікт розкрився між Росією і Україною, так очевидно. І в той момент значно індекс український просів.
Це було, ну, там було різкіше падіння, так? Індексу виходить.
Так, набагато різкіше. Тобто, і в принципі, з того періоду воно трошки так піднімалося, опускалося, і зараз там зробило новий антирекорд, де поєднуються якби, ну, два фактори. З однієї сторони, ситуація, в принципі, не вирішена з Росією, і сам по собі конфлікт є, і якби така динаміка, ну, того низького рівня залишається. А також наклалось трошки, що українські компанії, от, наприклад, така вже, ну, відома інформація, там 3 українські компанії в травні були виключені, призупинені в торгах, тому що вони вчасно не подали свою фінансову звітність. Агротон заявив нещодавно, що навіть не може, це луганська компанія, відвідати свій офіс і вимушено його закрити. То ці фактори вони теж впливають на розуміння, ну, такого певного ризику, тому що що таке вартість компанії, що таке капіталізація? Це очікування інвесторів, очікування, що це буде завтра. Да? І якщо ризики досить високі, я не хочу мати справи з цією компанією сьогодні, то я її продаю, і ціна падає. І це є індикатором сьогоднішньої оцінки бізнесу. Але
Тобто це на тлі загального негативу виходить, так, українські компанії втрачають.
абсолютно, тобто, ну, є компанії, які продовжують успішно працювати, хоча, зрозуміло, ми не можемо казати успішно, тому що є економічна ситуація в країні, яка відображається і на фінансових показниках, і на своїх обіцянках, які були там, заявлені інвесторам, і їх важко виконати. Тому це також є фактор, який впливає на ціну. Але це не є таким, що повний крах, і ніхто не хоче мати справу з українськими компаніями, чи нас немає ніякого майбутнього. Тому що, навпаки, як тільки ми вирішимо ці всі, ну, скажімо, конфліктні, політичні, ці всі зовнішні фактори, то, безперечно, ціна стрімко може повертатись назад, тому що якщо буде...
Угу. Про повернення ціни. От за останні 5 місяців, фактично, от з квітня місяця, коли було стрімке падіння, чи вдавалося хоча б вийти на до, скажімо так, кризові оці показники, ну, називаємо кризою все-таки квітень місяць, на показники до квітня вдавалося вийти, чи були далекі від того рівня?
Ми говоримо про індекс.
Про індекс українських компаній.
Да. Ну, якщо дивитися на графік, він піднімався трошки, тобто він доходив там до 300 чимось пунктів, але в принципі це не було таке значне повернення. В принципі, він тримається в тому ж діапазоні 300 пунктів плюс-мінус, і сьогодні він там складає сьогоднішні дані 304, наприклад, пункта.
Угу. А за рахунок чого, ну, вдається повернутися, ну, за 300 перевалити, на тлі яких новин? Тобто, от кредит МВФ, він позитивно впливав тоді?
Да, всі такі заяви по підтримці міжнародної спільноти, по певним напрямкам, по змінам економіки України чи реформам, чи навіть невеличкі квартальні звіти компаній, все це впливає на очікування, розуміння інвесторів ситуації і рішення, чи варто мені, чи не варто залишатися цими чи іншими активами.
Угу. А якщо говорити про розрізненість типів компаній, тобто переважна більшість це все ж таки агрокомпанії, ми бачимо, що компанії, які займаються судобудівництвом, вони минулого тижня, зокрема, їхня ціна трошки підвищилася, але, ну, вона не виросла де-факто, вона підвищилася порівняно з тим, скільки втратила вона до того. Чи є якась розрізненість, залежить від типу компанії, від того, яким бізнесом вона займається?
Якщо дивитися, от у мене головні показники з початку року, ми бачимо, що не можна таку динаміку, чи не можна так от сказати, що все залежить від сектора чи від типу компанії, тому що потужні самі відомі компанії, які є на Варшаві українські, вони втратили 30%, а, наприклад, вугільна компанія з початку року навіть в плюсі, якщо говорити по показникам, піднялася. Але ми повинні мати на увазі, що просто в минулому році вона дуже сильно просіла і мали певні негаразди з комунікації з інвесторами, що, мабуть, покращилось, і інвестори почали, там, як кажуть, зрозуміли, що компанія недооцінена і купувати назад. Тому такого прямого показника немає. Але я думаю, однозначно будь-який бізнес, який пов'язаний фізично з регіоном конфлікту, він більш під впливом фактору підвищеного ризику.
Чи може бізнес, власне, впливати на те, аби його капіталізація росла? Чи все ж таки інформаційне тло, яке ми маємо, настільки потужне, що, скажімо так, позитивні якісь квартальні звіти або взагалі позитивні якісь звіти, новини від компаній, вони не настільки суттєві?
Вони суттєві, вони впливають, але якщо є велика негативна картинка, це буде тобі або дуже дорого коштувати, або все рівно ти не можеш всі фактори компенсувати.
Угу.
Але якщо компанія приділяє досить часу, ресурсів на комунікацію і вдається їй донести, що всі ті ризики, які сприймаються більшістю і медіа, і суспільством, не мають такого сильного впливу на їхній особистий бізнес з точки зору логістики, з точки зору доступу до офісу і управління бізнесом, з точки зору можливості виходити на морські транспортні потоки, експортувати свою продукцію. Якщо можливий такий ризик, то компанія каже, що ми пропрацювали і маємо там запасний шлях через залізну дорогу там у Польщу чи ще кудись, а потім вона попливе. Ну, тобто, якщо отак от активно працювати з інвестором, готуватися до різних сценаріїв, то я думаю, безперечно, можна на тлі такого от фону покращувати свою капіталізацію.
Угу. Ну, фактично ми наближаємося до збору урожаю, зважаючи на те, що багато аграрних компаній представлено на Варшавській фондовій біржі. Ну, є позитивні очікування українського уряду, що урожай буде високим, що все буде добре у нас з тим урожаєм. Чи можемо очікувати, що відповідно і зросте ціна акцій українських агрокомпаній хоча б на Варшавській фондовій біржі, а за ними вже підтягнуться і решта представлених компаній?
Так, так.
Так.
<laughs> Ну, да, наскільки, ну, тут багато факторів буде, але ну, гривня більш дешева, тобто вона для експортно орієнтованої економіки буде досить вигідною.
Але наскільки? Питання в тому, наскільки це... Ну, зібрати урожай – це одна справа. Угу.
І урожай справді очікується високий, ми бачили, які були прекрасні кліматичні умови весною і на початку літа. Ну,
Ну, ми це побачимо одразу після збору урожаю, чи ми це побачимо тільки на кінець року, коли вже буде зрозуміло, чи вдалося нам той урожай використати?
правильно, буде зрозуміло, коли в фінансових звітах і в інформації, яка буде поступати від компанії, що їм вдалося зібрати цей урожай, що їм вдалося його транспортувати, зберегти і десь вже почати продавати. І тоді буде зрозуміло, що їм вдалося реалізувати цей врожай, який от сьогодні не можуть високі отримати.
Угу. А ваші очікування стосовно того, коли і на якому тлі ми можемо повернутися до показників початку цього року, ми і, власне, Варшавська фондова біржа, яка також трошки втратила за цей рік.
Да, Варшавська фондова біржа втратила 2% по індексу ВІГ загальних акцій на Варшавській фондовій біржі. Ну, З Україною прогнозувати мені особисто важко, але однозначно, що фактор економічно-політичного внутрішнього стану України і конфлікту з Росією – це два фактори, які сильно впливають сьогодні на очікування інвесторів. Як тільки ми їх позбавимось, я переконаний, нас буде чекати довгий період, ну, можливо, ще буде такий період, знаєте, як перехідного, якийсь треба відчути це, ну, і зрозуміти, від цього ми відштовхуємося далі, але такого стабільного зростання. А інший фактор – це стосовно вже Варшавської фондової біржі, я думаю, ми всі бачимо, що інформація поступає з боку реального бізнесу європейського, що від всі ці санкції, всі ці геополітичні конфлікти, вони впливають на бізнес прямо безпосередньо. І якщо ми говоримо про Польщу, то ми знаємо там і м'ясо, і фрукти, і багато інших галузей теж постраждали, вимушені шукати нові канали, нові ринки збуту своєї продукції. Тому ну, весь цей конфлікт, да, і вона і буде приходити на весь регіон, я думаю, однозначно.
Тобто, коли у нас буде стабільність, тоді на Варшавській фондовій біржі буде відновлення. Дякую вам дуже. Спасибі за цю розмову.
Дякую.
Про український бізнес на Варшавській фондовій біржі ми говорили з Андрієм Дубецьким, виконавчим директором представництва Варшавської фондової біржі в Україні. Лишайтеся з Першим діловим та будьте першими.